Дітки, у нас сьогодні заняття «Дитина у соціумі».
Уявіть на хвилинку, що ви опинилися у місті на перехресті двох доріг. І раптом ви бачите, чом спинилися машини і сигналять без упину. Виник чом такий затор? Це зламався світлофор. Дзень-зелень, трамвай гукає. Розступіться всі, благаю, я машин не обмину, бо із рейок не зверну. Вантажівка все зітхає, як проїхати, не знає. З поля я везу зерно і стою вже тут давно. Ось машина мчить пожежна і гукає. Обережно! Дайте всі мені дорогу, звуть мене на допомогу, я вогонь гасити маю і страшенно поспішаю. Лиш пруткий велосипед їде впевнено вперед. Я заторів не боюся, де завгодно проберуся. Так чому, діти, виник затор на дорозі? Тому що зламався світлофор. А де частіше виникають затори? На дорогах, де їздять машини, так. А чому? Тому що їх стає все забагато більше. А чим шкідливі затори? Вони, діти, зупиняють рух машин, і люди починають запізнюватися на роботу, діти у школу або у садочок. А ще затори зупиняють ті машини, які поспішають на допомогу людям. Це саме швидка, пожежна, поліцейська. А який транспортний засіб, діти, упевно попрямував далі? Так, правильно, це велосипед. А чому?
Тому що він для пересування на дорозі дуже зручний. Він може з легкістю об'їхати кожну машину і рушити далі. До речі, велосипед та самокат стали дедалі частіше використовувати люди у містах. По-перше, це зручно, приємно і ніяких тобі заторів. А головне, не треба пального. Тобто ми зберігаємо наше повітря. Багато країн вже давно застосували такий спосіб пересування по місту на велосипеді або самокаті. Це великий і важливий крок до збереження нашої екології. А ви би хотіли, діти, їздити до дитячого садочка на велосипеді чи самокаті? Чую, чую. І гадаю, що відповідь у всіх одна. Ну, звичайно, хотіли би. Тому що, ну хто з нас зараз не має велосипеда чи самоката? Але куди ми не зможемо поїхати на велосипеді чи самокаті? Мабуть, в інше місто. Туди краще усього добиратися транспортом, який має чотири колеса, потужний двигун, місця для сидіння, і такий транспорт називається у нас наземний, який в свою чергу може бути міським. А саме автобус, тролейбус, трамвай, мотоцикл, таксі, маршрутка, метро. А ще наземний транспорт може бути спеціальним за призначенням. А саме пожежна, швидка, поліцейська, бетономешалка, трактор, вантажівка, екскаватор та багато інших.
Якщо ж відстань між містами дуже велика, можна скористатися літаком, який відноситься до повітряного транспорту. А це ще й гелікоптер, дирижабль, повітряна куля. Буває і так, що треба перетинати і море або річку, і тоді у нагоді стане нам теплохід, катер, яхта. Це, до речі, водний транспорт, до якого ще належить човник, підводний човник, водний мотоцикл, вітрячок та багато інших. Кожен вид транспорту має своє призначення і дуже допомагає людям. Але прикро, що при цьому він задає шкоди природі і нашому здоров'ю. Як же вирішити цю проблему? Люди давно знайшли вихід з цієї проблеми. На вулицях нашої країни і усього світу вже давно існують такі машини, які не шкодять нашому здоров'ю, не забруднюють повітря, а є екологічно чистими для природного середовища. Це електромобілі, монокари. Вони все більше з'являються на дорогах нашої країни і мають високу оцінку споживача. Вони не тільки не зашкоджують середовище, але й є економічним засобом пересування. І якщо таких машин буде якомога більше, тоді і наша планета Земля буде ще яскравішою, зеленішою і здоровішою.
Дітки, дякую за увагу. Будьте обережними на дорозі. До побачення.